А запитуєте, чим обробити. Ось дивіться, перше відео було десь дві неділі назад, ще всі яблука висіли на яблуні, але вони всі були поражені. І вони всі допадають отак, уже їм нічого не поможе. Бачите, гниль іде. Але якщо у вас там ви якісь обробітки проводили, і зараз у вас пішло вже таке, що сиплеться, все це, пройдіть свічем для зберігання. Він щось дорогий, я не знаю. Я так робив, і потім яблука лежкість набагато. Уже те, що захворівше, вже ви його не стримаєте, а інше, а інше хоча б трошки збережете свого врожаю. Бо велика кількість оцих усіх яблук, які зараз не тільки яблунева гниль, а тут із середини виліз черв'ячок. Тобто це коли не пройшло обробітку раніше, то воно може бути не тільки від гнилі у вас. Так що, якщо залишились яблука і це, то обробіть свічем. Уже скільки він там не коштує, купіть і, і обробіть. Якщо не маєте можливості, ну щось дорого, все рівно купіть одну пачечку, обробіть своїх два дерева, для себе вам буде як результат. Через днів десять у вас зупиниться така гниль, ну, і ви помітите, ви будете собирати під цю яблуню обробіть, а одну залиште. Бо бачите, буде різниця у цьому.